Українська ультраправа політична та соціальна діячка Ірина Фаріон потрапила у нову мовну суперечку.
Питання української мови – це питання перемоги України. Ви не володієте українською мовою, ідіть геть.
Цього разу від української мовознавиці дісталося харків'янці, яка напередодні виклала ролик до соцмереж, в якому жалілася на проблеми із працевлаштуванням через погане володіння державною мовою.
На жаль, ми відмовляємо вам, тому що ви не володієте українською мовою, не спілкуєтесь вільно. Так, я не спілкуюся українською мовою. Так, я живу в Україні. Так, і до цього часу у нас не було этого всего, ну не було.
Почувши таке, колишня професорка не стала добирати слів в ефірі.
Феєрична дурепа – це перше, що я думала, спостерігаючи за тим тілом. Що їй робити? Гибанути звідси, як казав мій дідо. Чого вона тут сидить? Хай пиляє до Путіна, сідає на танк і їде.
Далі екс-нардепка щиро зізналася, їй радісно від того, що харків'янку не взяли на роботу через мову. Таким чином, пояснює Фаріон, сьогоднішньому суспільству посилається чіткий сигнал. Без знання і володіння державною мовою у цій країні людям робити нема що.
Соціальні ліфти. Не дати роботи і не дати освіти, якщо людина не володіє державною мовою. На превелике щастя, на превелике щастя, ми дожили до цього, що ось таким тілам роботи не дають, якщо вони не володіють державною мовою. Це означає, що народжується сильна, вільна, самодостатня Україна.
Слід зазначити, це далеко не перші подібні різкі висловлювання від скандальної мовознавиці. Раніше від неї дісталося самому Притулі. Однак на закиди Фаріон україномовний волонтер з Тернопільщини лише посміявся.
Коли зайшла до мене в коментарі в Фейсбуці, написала мені одне слово, знаєш яке? Бидло. <laughs>
Але так поблажливо на випади Фаріон реагують далеко не всі. І досі в пресі не вщухають розмови довкола скандальної заяви екс-депутатки, в якій та образила військових третьої окремої штурмової бригади та бригади «Азов». Жінка сказала, що не може називати українцями тих захисників, які говорять російською мовою. Для них Ірина підібрала інші слова, такі як «зброд», біосміття, падлюки і таке інше. Зрештою, Міністерство освіти і науки звільнило Ірину Фаріон з посади професора університету Львівська політехніка. А студенти вишу після обурливих заяв викладачки навіть вийшли на акції протесту.
Вона поводиться максимально гидко, Максимально гидко висловлювалася в бік наших військових.
Дійшло до того, що у справу втрутилася сама Ес Бе У. Там пообіцяли дати справедливу оцінку висловам та діям вже колишньої викладачки Львівської політехніки у межах відкритого кримінального провадження. Не виключено, що до справи тепер додадуть і останню скандальну заяву мовознавці щодо російськомовної харків'янки. Тим часом, згідно з законом України про забезпечення функціонування української мови як державної, кожен громадянин зобов'язаний володіти мовою. Задля цього держава навіть організовує безкоштовні курси української мови для дорослих та забезпечує можливість вільного її опанування.